Ситуація щодо ковід на Чернігівщині. Боятися чи не боятися, перейматися чи не перейматися, взагалі, що у нас відбувається на тепер і до чого нам бути готовими. Сьогодні в цій студії я буду говорити з моїми гостями, представлю їх спочатку. Це завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Павло Лаптєв. Вітаю, пане Павле.
Вітаю вас.
Завідуючий інфекційним відділенням Чернігівської міської лікарні номер два Іванна Олексієнко. Пані Івано, вітаю.
Вітаю.
І ще до нас має приєднатися сьогодні згодом завідувач загальносоматичним відділенням Чернігівської обласної лікарні Іван Тельнов, лікар-пульмонолог. Отже, чекаємо на пана Івана. Шановні експерти, перше питання: будемо лякати чи будемо заспокоювати?
Давайте краще другий варіант. Будемо заспокоювати, як завжди у нас це добре виходить. Два слова, знову ж таки, скажу про себе як лікар-інфекціоніст і лікар, який працює в стаціонарному відділенні. На даний момент, ну, взагалі, що таке ковід, два слова, так? Це вірусна інфекція, яка уражає переважно дихальну систему, так? Характеризується тривалою гарячкою, кашлем, болем в горлі, а також короткий інкубаційний період, який характеризується від кількох хвилин до навіть п'яти-семи діб. Ситуація у нас в відділенні на даний момент стабільна, перебувають тільки двоє людей із ковід дев'ятнадцять. Починаючи із двадцять п'ятого року січня місяця, в відділенні у нас проліковано тридцять людей, одинадцять з яких були ускладнені пневмонією та дихальною недостатністю. Щоб сказати, що якась критична ситуація на даний момент, я її зовсім не бачу. Іде звичайна сезонність, літо, крім ковіду у нас існують ще інші, звичайно, що інфекційні хвороби, так що на даний момент страшної картини у нас не відмічається. Звичайно, що вірус постійно мутує, кожного року відбуваються нові мутації. На даний момент утворились також дві нові мутації, які називаються дуже гарним словом німбус і stratus. Звичайно, що ці мутації нового вірусу у нас в відділенні ми не можемо сказати, чи вони є, адже ми визначаємо таких хворих за допомогою П Л Р, але там нам, на жаль, не вказується, чи це є новий якийсь випадок вірусу, так, чи це старий омікрон, якийсь як підвид. Звичайно, що клінічна картина спостерігається більш гірше на заході України і в Києві, а я тут можу сказати, що по стаціонару, як лікар, я не бачу ніякого такого негативного чи більш ущільненого випадку захворюваності.
Пані Івано, ну, я попрошу пояснити, що означають оці два нові штами, чим вони відрізняються, як людині розпізнати. Але, пане Павле, спочатку вам запитання.
Те ж саме, що і пані Івані. Будемо лякати чи будемо заспокоювати? Бо людина, коли бачить цифри, вона одразу може собі щось там накрутити в голові стосовно ситуації на тепер. Яка статистика і що скаже епідеміологічна служба? Чи боятися, чи не боятися, чи будете ви нас лякати, чи будете ви нас заспокоювати?
Лякати, звичайно ж, не буду, буду заспокоювати. Скажу так, що так, за останній місяць у нас дійсно зростає захворюваність, і на, за минулий тиждень, тридцять четвертий, це в кількість захворілих була п'ятсот сорок п'ять. Але разом з тим цей показник, він нижчий в порівнянні з тридцять четвертим тижнем минулого року, двадцять четвертого. В минулому році було порядка біля семисот осіб зареєстровано саме з ковідом дев'ятнадцять. Всі наші заклади охорони здоров'я, вони готові. Підстав для паніки немає. Вакциною е, заклади забезпечені. Лише необхідно дещо, скажімо, використовувати звичайні такі е, заходи профілактики. Е, гігієна, е, етикет кашльовий. І, звичайно ж, якщо людина вже захворіла, є симптоматика в таких загальних місцях, як то лікарня або комунальний транспорт, використовувати обов'язково масочки, щоб не наражати сторонніх осіб на цю небезпеку.
Пане Павле, як щодо мапи Чернігівщини по районах, по населених пунктах, громадах?
Так. Ну, дивіться, значить, випадки коронавірусу, вони реєструються у всіх районах області, у тридцяти дев'яти громадах області. Найбільше випадків зареєстровано, ну, звичайно ж, це Чернігівська міська територіальна громада, це сто одинадцять випадків, Ніжинська міська територіальна громада, сто двадцять шість випадків, Прилуцька міська територіальна громада, це сорок два випадки, Корюківська тридцять чотири випадки, Козелецька сільська територіальна громада двадцять сім випадків і Носівська це тридцять два випадки. Ну, якщо проаналізувати, так більше, скажімо, пов'язати це, е, тобто саме в тих громадах, де найкраще транспортне сполучення, наприклад, є з містом Київ, тобто електрички, і де саме найбільше населення є, можливо, якісь е, сприяють поширенню Заходи такі масові більш проводяться. По інших територіях реєструються, але там поодинокі випадки захворювання.
А скільки летальних випадків у нас на сьогодні, от на останній тиждень серпня?
Летальних випадків у нас не реєструвалося.
Так, тоді на цій позитивній ноті, пані Іванно, звернуся до вас. Все ж таки, пригадаю той період, і тоді всіх цікавило, а як же розпізнати спочатку той коронавірус, а потім його штами. Що до нових штамів, як їх розпізнати, на що вони схожі, як не переплутати, ну і поради, звісно, від інфекціоніста.
Ну, звичайно, як я й говорила, є один на даний момент основний такий штам, який циркулює серед населення, це омікрон. Він мутує собі прекрасно, розвивається, розмножується і утворюються нові мутації. Такими прекрасними словами, які зараз нові мутації, це є німбус і stratus. Зазвичай, ну, звичайно, це два віруси мутовані, ну, тобто, точніше, субваріанти два мутовані, але ж чіткої такої розгалуженої різноманітної картини ми не зустрічаємо. Тільки при німбусі характерніше більше гострий біль у горлі, так, уражаються верхні дихальні шляхи, а і при стратусі йде такий охриплість, сушіння, можливо, хрипкий голос, але ж це також все одно воно супроводжується як і температурою, так і кашлем, ну і збоку уражається респіраторна е, система. Е, Такої якоїсь, як би вам сказати, специфічності, знову ж таки, я не відмічаю. Є собі вірусна інфекція, вона дає стабільну клінічну картину. Ми розуміємо, ми людей цих тестуємо, за допомогою цитотестів чи Пе Ел Ер виявляємо, ну і, звичайно, що надаємо їм медичну допомогу. Такого, звичайно, критичного у нас, слава Богу, летальності також ми не відмічаємо на даний момент. Звичайно, ми побачили, що збільшився зараз пік захворюваності, але він не виз-, ну, на даний момент не відповідає таким критичним е, числам, е, відсоткам, як це ми спостерігали у двадцять другому, у двадцять першому, у двадцятих роках.
Тобто, якщо у людини нежить, або кашель, або осиплість голосу, треба звернутися до лікаря, до сімейного, і тоді сімейний лікар визначить, чи робити Пе Ел ер-тестування, чи не робити, так?
Ну, звичайно, звернутися до сімейного лікаря. У сімейного лікаря є цитотести, він може цитотестом е, обстежити і зрозуміти, чи є вірусна, ковідвірусна інфекція. Звичайно, що такому хворого ізолювати, дати амбулаторно-лікарняний лист, і такий хворий, щоб амбулаторно пролікувався. Ну, якщо ж хворий бачить, що йому зовсім не краще, звичайно, що приєднується кашель, температура тіла ніяк не збивається, і ми не можемо до нормальних цифр її опустити, тоді треба негайно повідомити сімейного лікаря і дати направлення в стаціонар інфекційного відділення, де ми вже тут далі такими людьми будемо займатися і їх лікувати. Справа в тому, що за рахунок оцих от нових субваріантів мутації вірусу, ну я ж вам говорю, що я не знаю, які у нас є, чи це є німбус, чи це є stratus, так, тому що мені чітко по Пе Ел Ер це не показується.
Але ми повинні просто розуміти, що вірус є на даний момент, він активно мутує, і це основне. Тобто він нікуди не дівається, він просто періодами, то його відсотковість збільшується, то він нам дає певний такий спокійний вплив одиничних випадків. Що буде далі? Ну, не знаю, для цього є певні інші структури спеціалізовані, які цим займаються. Те, що в мене зараз стабільно, ну, на слава Богу, так і є. Я надіюся, що люди будуть менше хворіти цим вірусом, і якось воно буде все стабілізуватися, і все буде нормально.
Що скаже епідеміологічна служба Центру контролю профілактики хвороб? Чого очікувати? Чи буде ще підвищення? Ви саме той орган, який може дати прогноз. Не вангувати, а саме дати прогноз професійний.
Так. В принципі, згідно всіх тих досліджень і прогнозів, що ми аналізів, що ми проводимо, так, ми прогнозуємо на найближчі два-три тижні може бути збільшення захворюваності саме на ковід дев'ятнадцять. Ну, які це будуть показники, саме до яких, скажімо так, висот, сказати наразі не можу.
Ну, тобто не очікувати нам якогось ем, спалаху на кшталт епідемічного.
Е, ні, ні. Найближчим, най, найближчими тижнями, найближчий місяць такої ситуації критичної точно не, не може бути.
Тобто, знову ж таки, наголошуємо, що ковід – це е, як грип. Так, це ендемічна хвороба, яка буде сезонно себе проявляти.
Так.
В принципі, є можливість уберегтися, це вакцинація. Ну, хто свідомо поставиться до цього. А щодо того, чи зникне він, то він не зникне, так я розумію. Просто треба звикнути, що така сезонна хвороба буде присутня вже постійно.
Ні.
І час від часу вона буде піднімати голову.
Так, так, звичайно. Це саме так і є, як ви кажете. Буде весь час циркулювати серед населення, там, де є більша щільність населення, скажімо так, більша зараз з усіма військовими подіями збільшилась міграція населення, відповідно, і буде серед популяції циркулювати вірус ковід дев'ятнадцять. Також має вплив, так, і саме вакцинація, тому що в останні роки, так як і знизилась захворюваність, і знизився і пост, ну, той імунітет, що виробився в людей після хвороби, і, звичайно ж, дещо зменшилась кількість людей, які проводять щеплення, також зменшується кількість людей із поствакцинальним імунітетом.
Ну, просто ця вакцинація вже перейшла в розділ рекомендованих, а не обов'язкових.
Так, так.
Пане Павло, дякую вам за сьогоднішню інформацію. Прощаюся з вами, але у мене ще є запитання до пані Івани. Дякую вам і до зустрічі в цій студії. Пані Івано, чи можна розраховувати на той імунітет, який вже є у людей після ковід дев'ятнадцять, після того періоду пандемії? От як сказав пан Павло, що імунітет є. Чи можемо ми на нього розраховувати, чи все ж таки якісь...
Пані Юля, ну, звичайно, імунітет є, але так як я говорю вам, що штам омікрону, він завжди, це штам, який на даний момент переважає у нас на території України, він постійно мутує і створює, як я говорю, нові певні підвиди, нові мутації вірусу. І від цих нових мутацій вірусу, на жаль, у нас ну, немає, так би мовити, певного специфічного е, імунітету. І для того ми повинні вакцинуватися. Якраз зараз є вакцина проти е, штаму омікрон, яку ми повинні проводити щосезонно. І таку вакцину нам, такий, такий імунітет у нас формується на протязі шести-восьми місяців, він захищає організм наш від е, даного вірусу. Тобто це не довготривалий, це не постійний імунітет. Для того, щоб підтримати імунну систему на певному такому рівні, яка була б нейтральна до вірусу, потрібно проводити все ж таки вакцинацію. Ми ж сказали, що це не такий зловісний, страшний вірус, він йде на рівні із грипом, певний, звичайно, що дає певну свою сезонність. Боятися не можна, не потрібно, але кому боятися не потрібно? Це молодим, здоровим людям, так? Але, звичайно, що є ще групи ризику, про які ми з вами завжди говоримо, це літні люди, да, хронічні пальці, це курильщики, це вагітні жінки, які дійсно потрібно їм більш свідомо поставитись до свого здоров'я і розуміти, що вони в такій певній зоні ризику і повинні вони бути провакциновані для того, щоб далі якось уберегти себе від негативних цих ускладнень, які може спричинити вірус.
Пані Івано, дякую вам за те, що ви знайшли в своєму графіку кілька хвилин з нами поговорити і прояснити, що відбувається на тепер у нас і в Чернігові, в області, зокрема по вашому відділенню Чернігівської міської лікарні номер два.
Дякую.
І прощаюся з вами, але у нас багато ще інших тем, тому запрошую в цю студію приєднатися з іншої теми.
Велик... Звичайно, пані Юля, ми вам велике дякую. Ми будемо, як лікарі-інфекціоністи, міцно нести цей, ці віруси на своїх плечах і захищати вас від того, щоб все було з вами в порядку. Так що гарного вам дня і дякую, що запросили. До побачення.
До побачення. Ну, а до нас приєднався Іван Тельнов, завідувач загальносоматичним відділенням Чернігівської обласної лікарні, лікар-пульмонолог. Пане Іване, вітаю.
Доброго дня.
Пане Іване, вашим колегам ставила запитання, поставлю його і вам. Будемо лякати чи будемо заспокоювати?
Будемо заспокоювати. Немає чим лякати. Так, інформація ляклива, що захворюваність на ковід зростає, але є новина дуже приємна, він перебігає дуже легко, як е, звичайна застуда.
З такими симптомами, як підвищення температури тіла, біль в горлі, загальне нездужання. На тому це все і закінчується. Наразі тяжких випадків, які б призводили до госпіталізації, ми не спостерігаємо.
Під час пандемії ви тоді очолювали ковідне відділення, і тоді, в принципі, люди і звикли до таких фраз, як Ш В Л, штучне дихання. На сьогодні, я так розумію, з ваших слів, не потрібно цього боятися, тобто не очікують знову на якісь там пошкодження в легенях, погіршення ситуації з диханням, сатурація.
Е, ні, насправді е, такого ми не спостерігаємо. Е, ще позаминулого року ковід був переведений в розряд сезонних вірусних інфекцій. Звісно, що він буде повертатися кожен сезон раз на рік або там два рази на рік. Люди будуть хворіти ним, але вірус мутував, вірус змінився, і тому він вже такої загрози, як на початку пандемії, він вже не становить. І тим більше, що з'явилися вже препарати для лікування, для профілактики, от, тому боятися його не слід.
Я знаю, що ви постійно тримаєте руку на пульсі і ви слідкуєте за ситуацією не тільки в Україні, а ще й по світу. На сьогодні що в світі? Чи очікувати, можливо, ситуації, як, от, наприклад, в кінематографі щодо частина перша, частина друга, повернення ковіду, ковід і його друзі? Тобто щось таке буде чи ні? Що каже світова практика на тепер?
Е, ні. Ні, не буде. Світ вже навчений цією пандемією, і всі небезпечні віруси, вони під спостереженням, і все ж таки і Всесвітня організація охорони здоров'я зробила висновки, і кожна країна зробила висновки з цієї пандемії, тому очікувати вже на такі масові спалахи і важкий перебіг якихось інших хвороб, ну, вже не варто.
Якась нова інфекція, щось таке відоме? Ні?
Ні, поки що нічого такого не відомо. Поки що ніяких загроз е, таких невідомо, не спостерігається.
Пане Іване, дякую за такий оптимізм. В принципі, ваші колеги також заспокоювали, не лякали, а проте пояснювали і заспокоювали. Дякую вам, що ви знайшли час з нами поспілкуватися, бо ви, як і ваші колеги, також перебуваєте на робочому місці. І до зустрічі в цій студії з інших тем.
Дякую, дякую, до зустрічі.